До біса любов Світлани Лободи. Волошин та Трінчер – легенди української культури. Фаріон на грані та феномен серіалу Wednesday. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Відоси виходять щодня. У мене пліткова спільнота, не ображаємось, має право на суб'єктивну думку. Ну що ж, вриваємось в головні плітки цього дня. Поїхали!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Пан Владді, який являється автором пісні «До біса любов» Світлани Лободи, один із найголовніших хітів співачки, вже пройшло 7 років, якщо я не помиляюсь, вирішив подати в суд на Світлану, аби відсудити авторські права та позов паралельно на компанію, яка обслуговувала концертну діяльність Світлани. Ось вам і ніж в спину русня, яка тобі посміхається, яка тебе обожнює, яка з тобою вітається. Як тільки ти перестаєш бути вигідним росіянцеві, вони тобі підкладуть свиню. Я взагалі не розумію предмет спору, які авторські права. Чувак, ти отримав бабло, ти отримав свою дозу популярності, адже після цього хіта до тебе звернулась неймовірна кількість людей, замовників, на чому ти просто озолотився. Тож, що б ти не робив, я хочу зробити наступний висновок. Світлана Лобода, вона не автор, вона не пише пісні. Світлана Лобода – це якісний, крутий артист. Але, розуміючи, як працює Світлана, інколи вона може вичепити таку пісню, на яку ти в житті не подумаєш, що це хіт. Але вона зробить таке аранжування, таке звучання, що це буде мега-вибух. Тому, коли ми кажемо про хітовість композиції, тут дві складові. Перша – це автор, який написав цю пісню. А друга складова – це якість виконання. Тобто Світлана оформлює вокальний дизайн, підбирає, які повинні бути інструменти в аранжуванні і як саме це аранжування звести. Тому, коли ти галасно заявляєш, що ти автор суперхіта, то ти лише наполовину автор суперхіта в контексті хітовості композиції. Я не кажу просто з точки зору пісні. З точки зору пісні, юридично-технічних моментів, так, ти автор. Тут велика заслуга і Світлани. Тому ось такі вони, росіянці, відразу тобі кинуть ніж в спину, при тому, що з тобою завжди заграють і роблять вигляд, що ви близькі друзі. А зараз ми з вами переходимо до ось цих персонажів.
Я переживав, думаю, ну як це, типа, проститутка. І я спускаюсь, переживаю, піпець просто. Я бачу, стоїть чорне БМВ. Мужик сидить отакий, ну, ой, сатаніст, блядь, сутенер. Заглядаю, кажу: "Здрасте". Каже: "Це до вас?" Я кажу: "Да". І я так дивлюсь, типа, далі, а там сидить ця дівчина. Починаю згадувати, що було на фотографії, а там просто виходить така іменно, знаєш, Сніжана.
І шуба така, знаєш, як з 90-х, мехова. Думаю, блядь, аж як відмовитись?
На превеликий жаль, Волошин та Аня Трінчер насправді кумири молоді, у яких неймовірно велика аудиторія, і ти дивишся на це інколи і думаєш, what the fuck? Я розумію, що покоління змінюється, кожен раз, кожне покоління каже, що ви деградуєте і бла-бла-бла. Але, друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Ну, інтелекту нуль, особливо реакція Ані Трінчер. Ось цей сміх. Мене у певному сенсі лякає, що молодь захоплюється саме такими кумирами, у яких взагалі повний зеро інтелекту. Але маємо, що маємо. Будь ласка, ваші думки стосовно Ані Трінчер та Олександра Волошина. Можливо, хтось із вас захоплюється їх творчістю, їх соціальними мережами. Було б цікаво почитати. Так, а ми з вами переходимо до Фаріон. Давайте подивимось.
Мій Дмитрик, внук, якому 3,5 роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт». І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Тому що дитина приходить знервована до хати і каже: бабусю, в садочку є москаль. А бабуся каже, що москаля треба ***ти. І Дмитрик знає москаля. Він йому ставить щелепу, він йому ставить правильний прононс. Тобто всі ці родителі, які сюди приїхали зі своїми москворотими чадами, мають розуміти, що їхній ребенок не ребенок, що це дитина, яка має в дитячому садку говорити, якщо це державний чи приватний садок, має говорити державною мовою, аби ця моя дитина не набиралася бліх московського язика. Якщо тобі не подобається це, які проблеми? Сів на танк з буквою «З» і з буквою «І», зі своїм виплом і гибанув звідси.
З одного боку, я розумію, що мала на увазі пані Фаріон, але з іншого боку, Фаріон, ти несеш відповідальність за свої слова. По-перше, факт, так, половина країни у нас російськомовна. І треба бути дуже обережним, лагідним, щоб українізація не була агресивною, тому що це неправильно. Про публічних людей трішки інша історія. Ми з вами вже якось про це говорили. А стосовно звичайних українців, ти їх не змусиш в побуті говорити українською, тому що так сказала держава. А такі висловлювання, як у пані Фаріон, ідеально працюють для російської пропаганди. Вони виривають із контексту і починають це пушити. І саме тому Сіється зерно конфлікту. Мені б не хотілося, щоб Фаріон була настільки радикальною, адже такі слова працюють на благо російської пропаганди. Дуже сумно за цим спостерігати. Взагалі, як вам такі висловлювання публічної людини у медійному просторі? Я знаю, що серед нас багато російськомовних пліткарів. Будь ласка, поділіться вашими думками. І, до речі, ті, хто спілкується російською, чи плануєте ви переходити на українську з часом? Пишіть, цікаво дізнатись вашу думку. І на завершення говоримо про феномен серіала Wednesday. Ви знаєте, я теж почав його переглядати, і я у повному захваті, тому що є певна магія, атмосфера. Події розвиваються досить швидко, але при цьому головна героїня дуже притягує до себе увагу, адже вона по-справжньому магічна, загадкова і незвичайна. Тому я розумію успіх цього серіалу, до того ж магія, до того ж багато дарк-елементів в одязі, готика, все це кльово. І коли я чув на просторах інтернету, що це серіал виключно для підлітків, я абсолютно не погоджуюсь. Я доросла людина і мені цікаво дивитись. Тож, хто не бачив серіал Wednesday, рекомендую, переходьте, дивіться, вам сподобається. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні плітки. Підписуйтесь на мій YouTube канал BespaLOVmedia, також на мій Instagram журнал про зірок, Telegram паблік, дуже багато цікавої інфи, більш приватного діалогу. Усі посилання в описі під цим відео. А я не прощаюсь, кажу слава Україні, разом до перемоги і до зустрічі у наступному випуску.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.